Code for Ukraine – це проект для дітей з вразливих сімей. Ми цього року зібрали 50 дітей на нашу пілотну програму, де вони приходять на три різні табори під час цілого року, і вони будуть вчитися і програмування, також життєві навички, як робота в команді, як говорити до великої аудиторії. Нас також приїхали вчителі з Америки, з найкращих університетів Америки.
Місія УКУ – це навчання молодих людей, і, відповідно, ми, якщо можемо засягнути їх ще в школі, це для нас тільки на добро. Наші студенти волонтерили на цій програмі, і ми бачимо, що коли студенти говорять з школярами, це завжди дуже гарна інтеграція.
Цей проект – це було поєднання дизайну і програмування. Ми вивчали таку мову програмування, як Python, її основи. І також під час лекції з веб-дизайну ми підходили до дизайну зі сторони психології, вивчали, як емпатія та інші сфери психології впливають на дизайн.
Help Us Help has been having camps for 30 years here in Ukraine, but since the start of the full-scale invasion in Ukraine, we have expanded our outreach to help and support the needs of Ukrainian children and give them opportunities that they didn't have in their hometowns.
До проєкту долучені наші студенти, тобто вони асистують викладачам. В основному їхня робота – це допомагати учням, студентам самого проєкту, менторити, моральна підтримка, залучати їх до якихось активностей поза межами самого навчання також.
Ну, мені здається, УКУ – це майбутнє. УКУ – це екземпляр, як наші університети мусять виглядати в майбутньому. Тут прекрасний кампус, дуже розумні студенти. І вони просто, з ким не поговориш з дітей, вони просто суперові, вони дуже багато знають, вони дуже приємні, вони завжди раді допомогти. То співпраця була завжди прекрасна.